Курочка Ряба. Українська народна казка. Жили собі дід і баба, і була в них курочка ряба. От знесла курочка яєчко, не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. От поклали вони те яєчко на стіл. Аж тут бігла мишка, хвостиком махнула і яєчко зачепила. Яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо. Я знесу вам інше яйце, не золоте, а просте. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.